Свою природну любов любов'ю вічною. Богородиця для неї є досконалою матір'ю. Християнська матір Християнська матір навчає свою дитину любити Бога, навчає молитви, веде до церкви. У церкві маленька дитина пізнає Бога, зростає у мудрості, зростає у мудрості, набирається життєвої сили. Перші переживання, які переживає дитина, залишаються в душі на все життя. Тож, християнські матері, не забувайте, не забувайте, не забувайте просьбу нашого Спасителя. Постіть дітей і не бороніть їм приходити до мене.
Мамо, мамочко, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це сокровенне слово. Ним ми звертаємось до найближчої, найдорожчої, найріднішої, найдобрішої, наймилішої для нас людини, людини з прекрасним іменем мати. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас крізь усе життя.
Мати, тільки вона нічого не пожалкує для своєї дитини. Це вона в хвилину небезпеки все віддасть для того, щоб захистити свою дитину, зазнає будь-яких труднощів, щоб їй жилось краще, віддасть всю свою мудрість душі, тепло свого серця, своє здоров'я.
Материнська любов не знає страху, сумнівів, розрахунків. Вона очищає нас, зігріває, зупиняє перед безоднею. Мати – захист і притулок для дитини. Вона її опора і совість. Все, що є в нас найкращого, все це від неї, від рідної неньки. Тож будьмо гідні материнської любові і пронесімо через усе своє життя це прекрасне і ніжне слово «мама».
Твоя матусю дорога, святкуєм нині свято. Зібрались разом дітвора, пісень і радощів багато, над усе на, на світі матінку кохаю і про це велике свято матусю вітаю.
Що те сонечко на небі, в лузі квітка красна, то ж матуся в нашій хаті, така добра, ясна. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мамо, зоря наша ясна, нині ваше свято. Цілий рік у вас, матусю, праці так багато. Вічно ви про нас в турботі, білий день та ночі, бережуть нас від тривоги материнські очі.
Ми до маминого свята готувалися завзято, ми дарунки готували власними руками, кожен сам для мами. Сьогодні щасливі діти вручають нам дар... вам дарунки і квіти і кажуть вам щире слово: матусі, будьте здорові!